Наприкінці січня, на початку лютого пошукові служби Нідерландів знову повернулися в селище Грабове, що на Донеччині. Там вони віднайшли рештки загиблих тіл малазійського літака. Сьогодні у Харкові з аеропорту ці рештки відправилися до Нідерландів.
Сказала жить, жить все, что только могло.
На летовищі можна було побачити один контейнер. Ані українська сторона, ані нідерландська журналістам не коментують про те, що там безпосередньо знаходиться.
At which time uh,
Фрагменти тіл на літаку будуть доправлені до авіаційної бази міста Ейндховен, де о шістнадцятій годині за місцевим часом повинна відбутися поминальна церемонія. На даний момент відомо, що з двохсот дев'яноста восьми людей, які знаходилися на борту малазійського літака, ідентифіковано двісті дев'яносто п'ять тіл. Анатолій Мажора, Харків, Радіо Свобода.